Вітаю товариство в продажі Tesla Model Y дві тисячі двадцять першого року випуску Dual Motor, Motor Long Range. Автомобіль в такому бордовому кольорі дуже гарно виглядає на Intel операційній системі, на оригінальних дисках. Автомобіль семимісний, був привезений з аукціону США з невеликими пошкодженнями, вся безпека відновлен-, відновлення, відновлена. Зараз по авто жодних зауважень немає. По кузову в цілому гарно виглядає. Немає якихось моментів, які б дратували чи кидались в очі. Салон автівки без пошкоджень, трішечки ось тут зліз лак. По сидіннях все гаразд, по керму теж. Пробіг її становить сорок дві тисячі кілометрів. Ось так вона виглядає всередині. Здоровенний гарний панорамний дах. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Нічого, ніде, ніяких пошкоджень немає. І якщо у вас виникає необхідність перевезти більше людей, будь ласка, задній ряд сидінь піднімається, опускається. Цей теж опускається. Холодильник, пральну машину теж можна перевозити. Так як я вже сказав, пробіг її сорок три тисячі кілометрів. По авто робити зараз нічого абсолютно не потрібно, та й взагалі електроавтомобілі обслуговувати особливо й не потрібно. Тому спокійно можете собі розглядати даний автомобіль для куп-, купівлі. По авто сім-картку можна під'єднати, все буде у вас працювати, оновлюватися і так далі. Навігації і всі асистенти, які присутні в Теслах. Батарейка тут вісімдесят п'ять, запас ходу її становить приблизно п'ятсот кілометрів, чотириста сорок одна кінська сила, дуже динамічний автомобіль насправді. І дуже гарно прям виглядає. І саме цікаве — це вартість даного автомобіля. Увага! Вартість її становить двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. На секунду, двадцять перший рік, Model Y, сім місць, сорок два пробігу. Нічого робити по авто не треба. Все працює, все справне, без будь-яких підводних каменів. двадцять чотири п'ятсот. Це є низ ринку, просто ми продаємо цей автомобіль, оскільки власник її нам залишив на комісію, йому треба продати.
Дане авто. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного, даного авто. Місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик ХП авто біля автобази номер один. Оглядайте, приймайте рішення. Та хто шукав собі Model Y семимісну, будь ласка, вона в нас є за дуже-дуже-дуже хорошою ціною. Запрошуємо вас до зустрічі. Бережіть себе, будьте здорові!